Шафа за п'ятдесят тисяч гривень, кухонні меблі майже за двісті тисяч. Генпрокуратура обшукала черговий будинок, який належить родині голови апеляційного суду Києва Антону Чернушенку. Оскільки з господарів дома нікого не виявилось, то в будинок спецслужби потрапили завдяки лому і сокирі. Саме на ці засоби скаржились колеги Чернушенка на засіданні Ради суддів. Там був і сам суддя Чернушенко, щоправда, побивався за іншим заміським будинком, який теж, за його словами, розвалили.
Це оперативники прийшли з обшуком. Триповерхова садиба з недоглянутим басейном у передмісті столиці. Це власність родини голови апеляційного суду Києва. З господарів удома нікого немає, потрапити до оселі допомагає сокира. Всередині видно, триває ремонт. Меблі прикриті плівкою, кругом будматеріали і чеки на все.
Шкаф п'ятдесят тисяч гривень.
Кухонні меблі на сто сімдесят вісім тисяч. Є сауна і сейф. Порожній. Обшук стався напередодні засідання Ради суддів. На ньому розглядають звернення працівників апеляційного суду. Вони скаржаться на те, як відбувалися слідчі дії наприкінці минулого тижня.
В когось автомат, в когось лом, в когось топор. Оця публіка вривається в суд.
Суддя Чернушенко загалу поскаржився і на те, як увірвалися на його дачу. Ця будівля за сто сорок кілометрів від Києва.
У мене є дача і жилий будинок, який я колись придбав у сільської ради за дев'ятнадцять тисяч гривень, відремонтував. Ділянка там я отримав додатково іще О С Г, і таким чином там у мене два з лишнім гектара землі.
Вислухавши, Рада суддів взялася створювати робочу групу, аби детальніше усе з'ясувати. Суддя Чернушенко остаточного рішення чекати не став.
Ось ці смски, які були вилучені аж в чотирнадцятому році.
Будь, будь ласка.
СМСки, які отримував голова апеляційного суду торік з квітня по листопад, нині всьому люду оприлюднив народний депутат Антон Геращенко. У них прохання чи то доручення, яке рішення слід ухвалити у тій чи іншій справі.
Не, не буду відповідати на ці, на ці запитання.
Обурений голова суду від журналістів тікає у ліс. Потім його бачили на трамвайній зупинці. Хоча до господи, до якої напередодні з обшуком прийшли оперативники, стояли джип і мерседес. Згодом на сайті Генеральної прокуратури з'явиться повідомлення, що усе це в рамках досудового розслідування, що голові апеляційного суду повідомлено про підозру у скоєнні тяжких кримінальних правопорушень. От тільки засоби проведення цього розслідування у юристів викликають щонайменше здивування.
Якщо ніхто не відстрілювався, якщо ніхто не барикадував доступ до приміщення, то, безумовно, завдавати матеріальну шкоду незаконно. Ще виникає дуже багато питань з приводу публічності тих матеріалів, які повинні бути, по суті, таємницею слідства.
Результати обшуку суддівського маєтку – зламані ворота, потрощені вікна і дещо зіпсовані дорогі меблі.
Інна Боднар, Юлія Панкова та Андрій Вєтошкін, Т С Н, один плюс один.